Ну що ж, зараз приготуємо на грилі м'ясо. Ми нарізали кусок м'яса на три частинки, на такі величезні стейки. Посолили, поперчили з однієї сторони, також перевернули з іншої сторони і поставили розігрівати нашу тефаль. М'ясо трішечки промаринувалося, а також додали туди перчинки, гостренького перцю. Наш гриль так нагрівся, що аж задимів. Ось як хоче приймати м'яско. Потім ми кладемо пергаментний папір, накладаємо туди м'ясо, змащуємо олійкою, закриваємо знову зверху і чекаємо, поки воно прожариться. М'ясо вийшло соковите, м'яке, ніжне. Тому не зволікайте, беріть кусок м'яса і жарте його на тефалі. Корисно, смачно і, і дуже швидко. Всім смачного!